Таких особливих умовах ми продовжуємо пленарне засідання Київської міської ради від 23.02 і пропоную виконати державний гімн України, і слова якого як ніколи актуальні в цей період часу, коли йдеться про існування по великому рахунку нашої держави. Смерть ворогам! Перед вступним словом я хотів би ще раз декілька <clears throat> слів сказати. <clears throat> Я не буду вам давати повну інформацію, але те, що можу, скажу. Для когось вона буде не новою, кожен знає. Мета ворога – столиця, це зрозуміло. І тому великий контингент військ зараз російських загарбників, орків зі сторони Білорусі <clears throat> стоять під Лютіжем <clears throat> Стоять Ірпінь, Буча, я переконаний в тому, що вся інформація є. Мета – зробити кільце. Така мета була ще 2 тижні тому, але дякуючи нашим хлопцям, воїнам, військовим, ці плани вже зриваються. Військові, які керували цією акцією, вже звільнені з російської сторони, тому що не реалізували планів ворога, агресора. Вони зараз вже роблять ротацію. Великі втрати. І це ще пов'язано, великі втрати у противника, настрою у них нема. Знаєте що, здивований, що заїжджають в села. В селах є асфальт, є освітлення, будинки, нормально люди живуть. Вони дійсно здивовані, що вони тут бачать і що ключове. Ніхто їх не чекає, тому що і вони зазомбовані, всім розказують, що вони приїдуть. І тут чекають визволення від фашистів, націоналістів чи когось іншого. <clears throat> Втрати у супротивника достатньо великі, велика кількість поранених. І з цим пов'язано зараз навіть з Дальнього Востоку перекидають зараз морську піхоту, яка буде також йти на напрямок оточення нашого міста. Я можу сказати одне: велика шана, повага військовим, але вкрай важлива складова, яка залежить від кожного з киянина. Ми повинні готуватись до найгіршого. Це ні в якому разі не паніка, але тим не менш ми не виключаємо те, що місто Київ може бути оточеним. Для цього нам потрібно місто Київ взяти неможливо з різних точок зору. Для того, щоб, якщо місто буде оборонятись, для того, щоб взяти, потрібна ціла армія. Таких можливостей зараз у орків немає. Сили розтягнуті на інші міста: Харків, <clears throat> Маріуполь, південь України. Але мета така є, і ми не виключаємо, що нам доведеться жити в особливих умовах. Для цього вкрай важливо, для того, щоб комунікація і злаженість дій, які відбуваються. <clears throat> Ключова складова – запаси їжі, палива. Ми це все зробили на наших підприємствах. <clears throat> Більш того, комунікація тероборони з військовими обов'язкова, для того, щоб узгоджені дії були.
Для того, щоб у нас ні в якому разі не виникало хаосу, тому що хаос – це найбільша допомога для ворога, який може бути створений. Знаю, що багато хто з вас, велика кількість хлопців та дівчат зараз в теробороні. Узгодженість дій і жорстка дисципліна – це ключова складова успіху. На сьогоднішній день велика підтримка від західних партнерів, велика кількість зброї, що знаходиться на шляху до України, але ми вже отримуємо найсучасніше озброєння, яке допоможе нашій армії, що стосується і протиповітряної оборони, що стосується і важкої зброї протитанкової. Але не будемо забувати, також ворог вже знаходиться у Києві і потрібно бути пильними. Багато міток, багато людей, які запускають ракети, багато планів, які здійснюються. Навіть у нас випадки були тут, в адміністрації, випадки контррозвідка вже затримувала людей. Більш не буду говорити, тому що там ідуть слідчі дії, але тим не менш, ця підготовка тривала не один місяць. Підготовка до нападу на Україну. Це не емоційне рішення і не рішення 2 тижні тому. Це була планова річ, яка готувалась багато років. Тому вкрай важлива комунікація, злагодженість дій. І ні в якому разі не допустити хаосу. У нас сьогодні <clears throat> є декілька питань, які нам потрібно проголосувати. Хочу ще раз подякувати кожному, хто приймає участь, і переконаний, що дискусії у нас не буде. Це питання життєзабезпечення нашого міста. Нам потрібно збільшити резервний фонд міського бюджету, який буде використаний на потреби оборони столиці та цивільний захист населення. Ключова складова. Компенсація йде там йдеться про компенсацію транспортним підприємствам столиці. І транспортники зараз працюють достатньо злагоджено. Ті, які не на маршрутах, тому що кількість маршрутів зменшена, вони зараз приймають участь і в автобусах, і перевозять <clears throat> переселенців, тобто всі задіяні, і це дуже добре, тому що справжні українці. Зараз нам потрібно ці гроші Перерахувати на метрополітен тим людям, які зараз вивозять людей з Бучі, Гостомеля, з тих блокованих міст, міст супутників нашого Києва. Ми зараз передали автобуси Київпастрансу, де з Гостомеля, Бучі, Ворзеля і Ірпеня людей вивозять. І також нам потрібно додаткові кошти на придбання мазуту для ТЕЦ-6. Всі розуміють, в тому випадку, якщо не буде, а ми не виключаємо, повинні готуватись до найгіршого, що не може не бути електроенергії. Приклад Харкова, Чернігова, цю кальку, що відбувається в інших містах, ми повинні накладати на наше місто. Ми не виключаємо, те ж саме буде відбуватись. Електроенергія, якщо буде вимкнена електроенергія, з нашими силами ми повинні протриматись максимальну кількість часу. І для ТЕЦ-6 закупівля мазуту вкрай важлива з зрозумілих причин. Резервний фонд, який передбачили в бюджеті, в мирний час складає зараз 250 мільйонів гривень. Сьогодні ми його збільшуємо до 1 мільярда 300 мільйонів. І ще одне питання. Я прошу <clears throat> для кожного з вас. У нас є міста-побратими, з якими у нас дружні відносини. Вони нам дуже допомагають. Приходить гуманітарна допомога з інших міст. Кожного дня розмови йдуть з мерами і велика підтримка України по всьому світу. І ми повинні звернутися до наших міст-побратимів для того, щоб вони також тиснули і робили тиск на уряди для того, щоб закрити небо над нашою країною, <clears throat> або надати Україні військових літаків для оборони нашої держави. Також є одна пропозиція. Ми окремо, у нас є місто-побратим, місто Мінськ. Ми зараз звертаємось до міста Мінська і в першу чергу не до керівництва, а до людей, мешканців цього міста. Ми впевнені, що пересічні білоруси не хочуть війни і не підуть на провокації Російської Федерації і спроб втягнути зараз білорусів в війну проти України. І я переконаний, що таке звернення ми повинні зробити. А якщо, не дай Бог, білоруси будуть втягнуті в цю війну впряму, ми зберемося і таких міст-побратимів, які насправді агресивно на братів наступають, не повинно бути. Це буде вже, якщо нас не почують, тоді ми вже зможемо відповідне рішення також прийняти на засіданні міської ради, щоб братів, які братів вбивають, у нас в містах побратимів не було. Але це вже інша складова. Сьогодні будемо звертатись до білорусів, ні в якому разі не втягуватись в цю війну. Також хотів би зараз привітати, тим не менш, життя йде, і життя йде, і дні народження, які відсвяткували між нашими засіданнями наші депутати. 25 лютого відсвяткував свій день народження Тімченко Олександр Сергійович. Привітаємо. 27-го Окопний Олексій Юрійович. 28-го Гончаров Володимир Валентинович. 1 березня Кузьменко Євген Андрійович. 3 березня Семенова Ксенія Ігорівна. І 8 березня Погребінський Олександр Ігорович. Я бажаю і вам, і кожному з нас, і кожному киянину, українцю. Зараз ніхто себе в безпеці не відчуває. Мирного неба над головою. Ключове для кожного із тих, хто святкував день народження, і ті, хто знаходиться в залі, і вам, і вашим рідним, близьким, друзям, і всім нам. Всього найкращого. Зараз, Володимир Володимирович, щось ти.
Дякую, Віталій Володимирович. Пришвидшуємо трошки свою роботу. Погребиський, випадково Москаль. Денис Москаль. Ні-ні-ні, зараз, зараз там буде про виключення. Москаль, прошу.
Шановні колеги, я прошу секретаря Київради взяти до відома інформацію, що рішенням парторганізації Київської міської Ковальчука Михайла виключено з членів партії ВО «Батьківщина», а також рішенням фракції виключено з фракції ВО «Батьківщина» в Київській міській раді. Прошу внести відповідні. Йде процедура позбавлення мандату через імперативний мандат. Тому прошу врахувати ці рішення в вашій подальшій роботі. Дякую.
Дякую. Даю технічним службам відповідне доручення відобразити. Колеги, з метою економії нашого часу, увага, колеги, з метою економії часу я буду зараз пропонувати пакетно включити до порядку денного в процедурі невідкладності проекти рішень про окремі питання діяльності Київської міської ради в умовах воєнного стану 512 ПР, про підтвердження рішень Київської міської ради, прийнятих в умовах воєнного стану 513 ПР, про внесення змін до порядку використання коштів на вирішення депутатами Київської міської ради соціально-економічних проблем, виконання передвиборчих програм та доручень виборців 515 ПР, про утворення комунальної установи виконавчого органу централізована закупівельна організація 174 ПР, про внесення змін до бюджету 514 ПР, про звернення Київської міської ради до міст побратимів 516 ПР, про окремі питання діяльності органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств, установ організацій 517 ПР, про внесення змін до електронної столиці 300 ПР. Ставлю на голосування включення до порядку денного. 67 за, 0 проти, 0 утримались. Рішення прийняте. Про окремі питання діяльності Київської міської ради в умовах воєнного стану, введеного указом президента 512 ПР, пропонується проводити засідання Київради без урахування вимог щодо відкритості та гласності, тобто пряма трансляція, анонсування. Секретаріат Київської міської ради після перемоги протягом 30 робочих днів всю інформацію опублікує на сайті. І цим же рішенням вводиться підтвердження наших рішень, які були прийняті раніше в дистанційному режимі. Голосувати пропонується Прокопів, будь ласка.
Шановний пане голово, пане головуючий, прохання дати роз'яснення депутатському корпусу. У нашої фракції, в принципі, з тих питань, які ми проговорювали, до кількох будуть правки, і ми будемо підтримувати. Єдине питання, яке ми категорично не готові підтримати, це здійснення онлайн-голосування в месенджерах, плюсиками, смайликами. Це призведе до того, що рішенням Київської міської ради ніхто не буде довіряти. Більше того, голосування, от я з повагою ставлюсь до кожного, хто зараз знаходиться в залі Київської міської ради. І голосувати десь на березі якогось моря, я не вважаю, що це має право на існування. Через те прохання процедурно зробити так, щоб саме це рішення голосувалося окремо. Дякую.
Роз'яснюю, що цим рішенням ми не вводимо процедуру дистанційного голосування. Навпаки, цим рішенням ми вводимо підтвердити раніше прийняті рішення, а далі Київська міська рада буде збиратися виключно очно. Марина Анатольовна. Порошенко Марина Анатольовна.
Включіть мікрофон. Прошу.
Порошенко, "Європейська солідарність". Шановний головуючий, шановні депутати, я хочу зараз звернутися до Віталія Володимировича з проханням дати доручення про медичне забезпечення територіальної оборони Києва. Тому що протягом вже третього тижня я намагаюся добитися того, щоб територіальна оборона міста Києва була забезпечена медичними аптечками першої невідкладної допомоги. Це ми ще, дякуючи Богу, не було активних бойових дій. Я розумію, що перше завдання – це зараз наші лікарні, і я дякую, що вони всі працюють, всі надають допомогу, але ситуація, коли на місці треба припинити кровотечу, надати знеболююче і надати першу допомогу, щоб встигнути транспортувати пораненого на місце, вони мають бути всі забезпечені медичними аптечками. Будь ласка, дайте таке доручення, щоб Київрада і Київська державна адміністрація забезпечили тероборону Києва медичними засобами першої допомоги.
Дякую, дякую, Марина Анатоліївна. <clears throat> Вже цей процес почався. Більш того, ми вже вчимо, як користуватись в особливих умовах при пораненні тими чи іншими засобами, надавати першу допомогу, але, тим не менш, дуже добра порада. Даю таке протокольне доручення для того, щоб забезпечити сили територіальної оборони необхідними медикаментами, аптечками на випадок, особливі випадки надання допомоги. Дякую.
Дякую. Федоренко. Колеги, зведіть виступи до секунд, будь ласка, реально.
Шановний головуючий, шановні колеги, Віталій Володимирович, у мене до вас прохання. Люди, які вступили до територіальної оборони, їх виявилось набагато більше, ніж був передбачений штат. Відповідно, ще значна кількість людей знаходиться поза штатом. Я звернувся до Міністерства оборони, штат територіальної оборони було збільшено уже сьогодні, але є питання щодо самої структури. Тобто я сьогодні направлю на вас звернення і попрошу відпрацювати з Міністерством оборони для того, щоб всі люди, які перебувають в територіальній обороні, знаходились в штаті, мали чітку посаду і звання. Це звернення надійде на вас. Прошу разом з секретарем міської ради і використовуючи ваші можливості опрацювати його і забезпечити, щоб всі люди знали, яке їх місце, і були в штаті. Щиро дякую.
Дякую, Міщенко.
Шановний Віталій Володимирович, шановний Володимир Володимирович, я звертаюся від 206-го батальйону військової частини А-7375, доповнюючи Марину Анатоліївну, також дуже потребуємо автомобіль швидкої допомоги. У нас всі лікарі кваліфіковані, є водій окремий. Якщо можна направити до 206-го батальйону автомобіль медичної допомоги.
Угу.
Також дуже, дуже необхідно зараз вантажний автомобіль для перевозки людей саме на блокпости. Чому? Тому що, ну, як ви знаєте, ми відпрацювали дуже потужно з Київської міської державної адміністрації щодо евакуації людей. Ми зараз виїжджаємо на нові позиції, це лівий берег, і катастрофічно не вистачає такого транспорту типу бусу і тому подібне.
Ми зараз після засідання можемо зустрітись і вже
Також прошу.
Ви вирішите, да, в робочому порядку.
детально вирішити це питання в робочому порядку.
Дякую. Колеги, ще раз, проект рішення 512-ПР про окремі питання діяльності Київської міської ради в умовах військового стану. Перший пункт. В умовах військового стану Київрада діє без урахування вимог щодо відкритості та гласності, передбачених регламентом. Це означає, що немає анонсу, немає прямої трансляції. Секретаріат Київради протягом 30 робочих днів з дня припинення або скасування режиму воєнного стану оформлює та розміщує на офіційному вебсайті документами за результатами засідань постійних комісій та пленарних засідань Ради. Рішення Київської міської ради прийняті в умовах воєнного стану. Увага! Тут буде, Володимире, правка, ту, про яку ми проговорювали, прийняті 25 лютого 2022 року та 5 березня 2022 року, це два засідання, які були, потребують підтвердження на найближчому пленарному засіданні, зібраному із можливістю дотримання порядку голосування, передбаченому статтею 38 регламентом. Четвертий пункт. Прошу дати мені право внести такий проект рішення про підтвердження попередньо прийнятих рішень Ради. Все це стосується виключно двох пленарних засідань, де ми збирались онлайн. Більше ми онлайн з вами поки що збиратися не будемо. Ставлю на голосування з пропозиціями в цілому. 67 за, 0 проти, 0 утрималось, прийнято. Про підтвердження рішень Київської міської ради, прийнятих в умовах військового стану. Підтвердити рішення Київської міської ради, прийняті в умовах військового стану від 5.03.22 про відкрите звернення Київської міської ради до Сполучених Штатів Америки, учасників Організації Північно-Атлантичного договору, керівництва країн Європи до дипломатичних місій, представництв міжнародних організацій, розміщених на території міста Києва. Далі за текстом. Від 25 лютого, це технічна правка, про внесення змін до бюджету, і від 25 лютого про внесення змін до деяких рішень. Букало Наконечний випадково. Ставлю на голосування з технічною правкою.
67 за. Рішення 0 проти, 0 утрималось. Прийнято рішення. Про внесення змін до порядку використання коштів на виконання депутатами Київської міської ради соціально-економічних проблем, виконання передвиборчих програм та доручень виборців на 21-25 роки. Дозволяється використання коштів на програми та заходи у сфері цивільного захисту населення, програми та заходи у сфері національного супротиву та оборони. Прокопів.
Пане головуючий, прошу протокольного доручення секретаріату в трьохденний термін розробити процедуру для того, щоб мінімізувати бюрократію, для того, щоб не потрібно було рішення комісії профільної щодо розподілу депутатських коштів.
Я візьму на себе таку відповідальність підписувати проекти розпоряджень без комісії, даю відповідне протокольне доручення. Ставлю на голосування проект рішення 515 про внесення змін до порядку використання коштів на вирішення депутатами Київради соціально-економічних проблем. 67 за, 0 проти, 0 утрималось, прийнято. Про утворення комунальної установи виконавчого органу Центральна закупівельна організація 174 ПР. Пропонується на час воєнного стану утворити комунальну установу виконавчого органу Центральна закупівельна організація, підпорядкувати Департаменту економіки. Прокопів.
Шановний пане головуючий, прошу до цього рішення окремим рядком добавити пункт, який передбачає фінансування, який передбачає.
Прокопів запропонував додати окремим рядком пункт, який передбачає фінансування територіальної оборони. Відповідно, пропоную ухвалити рішення. Порайко. З техніко-юридичним буде.
Шановний головуючий, в пункті 4.3 запропонованого рішення передбачається надати право виконавчому органу Київської міської ради визначати перелік товарів, послуг, які підлягають закупівлі Центральною закупівельною організацією. На мою думку, це трошки суперечить шостому пункту постанови Кабміну, яка визначає, що саме орган, який створює Центральну закупівельну організацію, повинен визначати і перелік суб'єктів, на яких поширюється це рішення, і перелік товарів, послуг, які повинні закуплятись.
Яка буде пропозиція, Андрій?
Ну, є пропозиція
Вилучити поки що пункт.
визначати перелік послуг та передавати на затвердження Київській міській раді.
На затвердження, подальше затвердження Київською міською радою.
Ну, да.
Технічна правка. Зубко? Юр.
Шановний Володимир Володимирович, а в проєкті рішення немає на час воєнного стану.
Я про це же кажу, що голосувати ми будемо саме на час воєнного стану. Я ж проговорю правки на стенограму і далі буде техніко-юридичне доопрацювання.
Так, дякую. Дякую.
Значить, колеги, ще раз, на голосування ставиться проект рішення з подальшим техніко-юридичним доопрацюванням. Пропозиція моя, пропозиція Прокопєва, пропозиція Порайка. Ставлю на голосування.
67 за, 0 проти, 0 утрималось. Прийнято рішення. Про внесення змін до рішення Київської міської ради про бюджет міста Києва на 2022 рік. 514 ПР. Без обговорення можу? Можу. Ставлю на голосування. 67 за, 0 проти, 0 утрималось. Прийнято. Про звернення Київської міської ради до міст побратимів міста Києва. 516 ПР. Можу без обговорення? Ставлю на голосування. 67 за, 0 проти, 0 утрималось. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми «Електронна столиця». 300 ПР. Там гроші на зв'язок безпосередньо. Ставлю на голосування з рекомендаціями комісії з подальшим техніко-юридичним. 67 за, 0 проти, 0 утрималось. Прийнято. Про окремі питання діяльності органів місцевого самоврядування, підприємств організацій комунальної власності. Даємо нормально працювати військовій адміністрації, встановлюємо, що наші департаменти управління, інші структурні підрозділи і комунальні підприємства можуть відправляти людей на простой з встановленням розміру оплати часу не нижче двох третин тарифної сітки, тобто відповідно до Кабміну. Ставлю на голосування. 67 за, 0 проти, 0 утримались. Рішення прийнято. Колеги, вичерпали порядок денний на зараз. Продовжую перерву у пленарному засіданні, яке розпочалося 23 лютого. Слава Україні!